Боремося за мир разом. Українці активно підтримують вітчизняних військових, хто чим може. Хтось купує бронежилети та каски, хтось допомагає з ліками та продуктами. Корисний подарунок від генерального директора оператора зв'язку «Дата Груп» Олександра Данченка отримали прикордонники. Їм презентували два автомобілі УАЗ. Армійці переконують, такі машини на кордоні дуже згодяться.
В більшості випадків там доріг нема. А ця техніка, вона повноприводна, вона досить така стійка до бездоріжжя і з урахуванням якраз її можливостей вона дуже добре буде посилювати мобільність наших прикордонних нарядів безпосередньо на державному кордоні.
Автомобілі планують відправити на схід України. Військові пояснюють, нині там вони найбільш необхідні. За потреби їх укомплектують радіолокаційними станціями. Олександр Данченко придбав машини за власний кошт. Наголошує, з прикордонниками співпрацюють давно, тож порадилися і вирішили, які саме автівки потрібні. І додає, українцям показового патріотизму не треба, краще конкретні дії.
Є проблеми у державі. Є проблема у державі, і ми всі повинні її вирішувати. І це наша допомога тим проблемам для держави, конкретно для прикордонних військ, тому що вони являються першою лінією оборони, першою лінією інформації, яка йде до нас.
Компанія ще в березні звернулася до учасників ринку телекомунікацій із закликом допомогти зв'язківцям. Як саме можна підтримати силовиків і військових, показують на власному прикладі. Під'єднують до мережі інтернет на базі супутникових технологій військових частин та купують обладнання для забезпечення безперебійного зв'язку. Ірина Любич, Артем Босенко. Новини, телеканал «Бізнес».